Добрий день, 7 червня, Полтавська область. Хотів би розказати сьогодні одну історію про абрикоски. Так як місця вже обмаль, саджаю, от тут у мене кури, і в курнику посадив абрикоси. І весною їм там, мов, і зелені хватало, і вітамінів, ну, почали об'їдати камбій і кору. Тому я так пообгоражував їх, ці деревця. З однієї сторони, гарно, що тут немає мурашок, через те, що кури не дають, щоб вони тут лазили, попелицю відкладали. Ну, це деревинка, я її там причепив у цьому році. От. Ну, це не про те. Об'їли були в мене вони повністю камбій. В кругову. Ну, практично деревині шансів немає вижити. Ну і що я зробив? Я взяв із другої деревини, із дички абрикоски, кору і наживив практично по новій. Ну, зараз розкрию, покажу. Так, оце ось в цьому місці повністю кругову об'їли вони. І я нову, считай, шкіру наклав. Ось я бачу, видно, тоді не побачив, теж вигрижено, ну, до деревини. Ну, тут є з цієї сторони прохід, і соки проходять, і вже ось камбій починає заростати. Ну, тут заросте. Ну, а тут кругову було. Зараз буду розмотувати, розмотаю і подивимось, як воно прижилося. Так, ну от розкрив і дивимося. Нова шкіра прижилася тут. І тут ось, і тут зростання є повністю. Зараз. Ага, коричневате. Зараз глянемо далі. Так, тепер я розібрався. Ось деяка частина, отут ось, та половина не прижилася. Не прижилася. А ця З другої сторони, ось тут уже продряпав, біленьке, зелененьке, тобто ця частина вжилася. Ну, половина, нічого, ця рана затягнеться поступово. Все рівно деревце житиме. Якби нічого не робив, то так би воно і всохло. Бо повністю було, я зачистив, да, було там якісь, ну, як вони покусали, так воно стрьопи такі висіли, я повністю обрізав, зачистив і нову кору сюди всадив. Одна прижилася, інша ні. Так що таким способом можна буде спасати деревце, бо часто і гуси, кози та всякі тварини. Чи механічні пошкодження, ну, жити буде. Приріст гарний. Це такі в нас справи. Так, і треба буде вже черешні деякі ранні починають достигати. Треба зняти.